Запитували, як працює генератор. А ось так працює. Ви просто кнопочку вмикаєте. Коли ви їдете, даєте оберти, він сам додає оберти стільки, скільки йому потрібно, щоб заряджати акумулятори. Прямо в ходу. Ось такий трицикл від фірми Sokmoto Cargo Max по наявності з, з двигуном на два з половиною кіловата електричним та з генератором на чотири кіловати. Також тут є гідропід'єм кузова. За рахунок кнопочки ви просто піднімаєте кузов. Задній борт автоматично відкривається. Якщо ви перевозите якусь сипучку, вам не потрібно навіть вставати з мурав'я. Ось так це все відбувається. Стоїть двойна рама посилена, по два пакета ресор з кожної сторони. Ззаді стоїть генератор на чотири кіловати, гідроциліндр і акумулятори сімдесят два вольта п'ятдесят вісім ампер. Якщо вас цікавлять такі трицикли, мурав'ї, звертайтесь. Motochas, місто Вінниця, доставочка нашим транспортом прямо до вас додому.